Добрий день, YouTube громада. Розпаковка безщіткової болгарки від фірми ProCraft. Другу вже замовили, але другу замовили трошки менш потужнішу. Чому замовили таку саму? Тому що легка в руці, це її жирний плюс. Ось така фірма, така модель, характеристики. Зараз подивимося, характеристики мають бути на цьому, на болгарці. Документація, як користуватися на непонятних мовах. Потім ще якась двіжуха. Коротше, як експлуатувати руки свої. Видаткова накладна тисяча дев'ятсот дев'яносто гривень. дві тисячі гривень, грубо говоря. Так. Що ми бачимо всередині? Захист в пузирчастій плівці. Звичайний захист. Ручка. Ну, ручка звичайно пластикова. Не трошки прогумована. Більш-менш нормально. Потім давайте. Ключ. О, блін, ключ з нержі чи що? Перший раз завжди чорні ключі. Але ключик якийсь такий слабенький, ну не суть. В подарунок вже в попередню клали круг кам'яний, ну і в цю також. Це, мабуть, їхня фішка. Кам'яний круг в подарунок. Хоч я ними не користуюсь, але приємно. І сама, самий болгарин чи болгарка. Все, тут нема нічого. Коробка з плотного картону, доїде непошкоджена болгарка. Целофанчик, пакет. Ось така болгарка, такі характеристики. Ось. Нічого такого особливого немає. Всякі наклейки прокрафтовські. Ну, не підробка, та вряд ли на них є підробка. Регулятор обертів від одинички до шістерки. Якось він трошки по-молдавськи ніби крутиться. Щось незрозуміло. Бачите, до одинички не доходить. До шістерки. А, і тут до шістерки так само. Коротше, молдавський варіант трохи. В роботі не знаю, як буде. В руці дуже легка, зручна. Подивимося, як буде в роботі.